Норми внесення органічних добрив. Компост – це суміш зі старого листя, скошених бур'янів, золи, торфу, гноївки та іншого сміття. Дозріває маса близько одного року. Вона повинна стати однорідною та крупинчастою. В основному застосовується під овочеві культури, картоплю та кормові корнеплоди. Гній містить фосфор, калій, азот, вапно, сірку, кремній, магній, молібден, хлор та інші корисні мікроелементи. Склад гною не постійний, він безпосередньо залежить від виду тварин, кормів і способу зберігання. Середні норми внесення гною становлять 30-40 тонн на гектар. Овочеві та силосні культури потребують більшої кількості. Сидерати позитивно впливають на вологоємність і структуру ґрунту, а також збагачують його перегноєм. Для цієї ролі зазвичай використовують однорічні та багаторічні бобові рослини, які можна сіяти протягом усього сезону. Пташиний послід містить фосфор, азот і калій у набагато більшій кількості, ніж гній. Це висококонцентроване добриво. Вноситься послід у сухому чи розведеному вигляді. Дозування у сухому вигляді 4-7 центнера на гектар. Для внесення пташиного посліду в рідкому вигляді його розбавляють в 10-12 частинах води. Окремо виділимо норми внесення добрив під озиму пшеницю. Знадобиться від 20 до 40 кг органіки на 1 гектар. Вносити їх бажано під попередню культуру, наприклад, конюшину, люцерну, горох, сою, озимий ріпак. Збирати парозаймаючу культуру необхідно приблизно за місяць до висіву пшениці. Удобрювати озиму пшеницю органікою можна разом із суперфосфатом 1,5 та 2 центнери на 1 гектар.